Мама Айдар просить жителів громади долучитися до збору на антидронову рушницю. Жителька селища Вороніж пані Ольга вже третій рік поспіль допомагає та організовує інших, аби надати посильну фінансову та іншу підтримку для батальйону «Айдар», який став для неї майже родиною.
Пані Оля, дякуємо за постійну допомогу. Наш підрозділ потребує FPV-дрона для виконання бойових завдань. Дякуємо за постійну допомогу. Слава Айдару!
Наша землячка не просто долучається до допомоги оборонцям. Жінка – багатодітна мати, і одна з її доньок є військовослужбовицею Збройних сил України, яка від початку війни несе службу на найгарячіших напрямках.
Вона навчалась у банківській академії, потім їй захотілося військову кафедру. Після бакалавра вона пішла по срочки служити, в Очакові служила, а потім після Очакова пішла, попала в Айдар. Четвертий рік уже там. Вона перед фактом поставила: 2 неділі служить, дзвонить. Поплакала, поплакала, ну що зробиш, її вибір.
Мама Оля, хоч і страшенно переживає за доньку, проте прийняла її вибір і тепер всіма зусиллями намагається допомогти своїй Наді та її побратимам. Після довготривалої розлуки у завантаженій автівці, долаючи перешкоди і страх, їде на зустріч із нею по зруйнованим населеним пунктам Харківщини та Донеччини. Каже, заради цих обійм готова знову і знову просити про допомогу, вклонятися кожному і робити неможливе. Бо її 26-річна Надія, красуня та розумниця, не тільки сама влилася в батальйон, а й зробила так, що її мама наразі вважає воїнів Айдару частиною своєї родини і свого життя. Жінка регулярно оголошує збори на потреби захисників, останній з яких закрився нещодавно, і в результаті спільними зусиллями мами Айдар і небайдужих жителів громади вдалося назбирати більше 80 тисяч гривень, трохи більше, ніж за місяць.
Там моя сім'я, айдарівці моя сім'я. Мені вже хлопці позивний дали "мама Айдар". <laughs> Я для них мама, вони діти мої. Ми ті літачки привезли, вам не передати, як у їх світились ті очі, як вони раді оцим пташкам були, тим гостинцям, що ми привезли. Їх обнімаєш і плачеш, і вони плачуть, і ти плачеш. Ми громадою і Клишки допомагали, і Воронежі, і знайомі, і незнайомі, і всіх не знаєш, хто допомагав. Ну, я купила 4 дрони, 4 батареї, і ще ліки купила, і хімію купила хлопцям.
Оля, хочемо подякувати вам за надані FPV-дрони. Ними ми будемо влучно і вчасно нищити окупанта. Слава Україні! Героям слава!
Наразі для антидронової рушниці потрібно набагато більше – майже півмільйона. Проте жінка сподівається, що громада об'єднається і збір невдовзі буде закрито. Адже ця зброя допомагає боротися з ворожими квадрокоптерами-розвідниками, тим самим зберігаючи життя нашим захисникам та цивільним.
З миру по нитки ми маємо їм допомогти.
Вони нас захищають, віддають за нас життя, те, що головне їх. То я звертаюсь до всіх мам, у кого діти служать. Кожна мама плаче, як переживає, хоче, щоб дитина повернулася живою, і ми повинні допомагати хлопцям. Вони не винні, що держава не виходить чи не дають їм ті зброї, вони нас захищають. Вони потребують підтримки.
Тож, якщо вам не байдуже і якщо ви готові та можете зробити свій внесок в нашу майбутню перемогу, долучайтеся до збору на антидронову рушницю для воїнів батальйону «Айдар». Гроші можна надсилати на картку під номером 41 49 49 92 60 72 71 34 на ім'я Чигринець Ольги.
Ми, бійці 24-го штурмового батальйону «Айдар», наразі виконуємо бойову задачу на Бахмутському напрямку. Для виконання роботи нам необхідна антидронова рушниця. Без вашої допомоги нам не впоратись. Слава Україні! Героям слава!